Миру Божого, дорогоцінні, хочу прочитати разом з вами Євангелію від Луки, восьма глава, з дев'ятнадцятого по двадцять перший вірш. До нього ж прийшли були мати й брати його, та через народ не могли доступитися до нього, і сповістили йому: Твоя мати і брати твої он стоять осторонь і бажають побачити тебе. А він відповів і промовив до них: Моя мати і брати мої – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує його. Багато людей сьогодні, які поклоняються Матері Ісуса Христа, але це все неправильно, тому що спасіння тільки в Ісусі Христі. І все, що ми сьогодні повинні робити, це щоденно погружати себе у вивчення Божого Слова, щоб ви знаходилися в реальності. Тому, то, хто хоче вивчати Слово Боже, пишіть мені в особисті, і я допоможу вам приєднатися на молитовні служіння і на уроки християнства. Амінь.